Думаю, що да, цим займається Укроборонпром і Мінстратегпром. Е, зараз виникла проблема порохів, там, ну, не тільки у нас, вона во всьому світі. Е, розумієте, е, виробляти можна і три мільйона, а три мільйона, а якщо навпроти буде стояти п'ятсот тисяч, але точних, це е, цифра тут не, не така важлива, тому що в цій науці е, вбивати, там головне, головна ідея яка? Для враження цілі, і чим точніше ти по, по, по неї можеш там попасти, тим менше тобі потрібна бойова частина. І якщо у тебе там низька точність, да, то ти е, повинен там на це витратити там більше снарядів, тому що вирогідність там влучання буде меншою. І щоб е, досягнути якоїсь там більш-менш е, приємної цифри, треба е, ці вирогідності там обробляти так, щоб воно у тебе склалось, там, щоб ти мог вразити цю ціль. Але у росіян виходить так, що вони не стільки ціль вражають, скільки вони вражають все навколо, і може з ціллю, може без цілі, але вони все летить в одну точку. Тому <clears throat> важлива точність. І всі знають, що оцей європейський, натівський снаряд сто п'ятдесят п'ятий, він точніше і він, головне, він далі б'є, тому що сам калібр більший. Тому е, і, да, і Європа не збиралась воювати, Америка не збиралась воювати. Вони, якщо і воювати, то не за рахунок там оцього вогневого валу, за рахунок якого воює Росія. Е, вони збирались там воювати за рахунок там ракет, використання е, винищувачів, е, штурмовиків, там, бомбардувальників, е, крилатих ракет. Ну, тобто, <clears throat> за рахунок точної зброї. А в Росії такого підходу не було, то будемо пуляти всім, чим можна, там, забивати по квадратам, бити там в район мішені, і от, от така у нас буде тактика. І, і вони ж готові, Росія ж готувалась до цього і під час до розвалу Радянського Союзу, і після розвалу Радянського Союзу вони там, може, там років п'ять стояли, а потім вони знову почали озброюватися і гнати цю, е, все це озброєння. А всі лінії вже стояли, це не були нові заводи, це були старі заводи, це були старі лінії. Е, так вони якимось чином вирішували там соціальне питання, тому що була зарплатня, і вартість цих снарядів не була там дуже високою, тому що, ну, це було налагоджене серійне виробництво ще з радянських часів. Все, все. Тому вони виробляють, можуть виробляти три мільйони. Але це не, Я, я розумію, що воно все, все одно летить на голову, але це не треба так на це так зважати, якщо це, що це таке, що воно дуже страшне.
Мгм.
А, нехай вони ще це все вироблять. А, якщо ми отримуємо мільйон точних снарядів, то це буде краще, ніж три мільйони російських сто п'ятдесят другого калібру.